Так, купив морожене, бо тут в селі не тільки Баф є, а й Ральф і ще якийсь собака.
Приютний.
Ральфу зараз будемо давати перший раз морозиво.
Не перший раз, він вже їв.
Перший раз.
Ти, може, і перший раз.
Ральф, на.
Ні.
Да, вот. Баф по- помедленнее їсть це все. Все, з'їв. <laughs> Горло болітиме, Ральф.
Я ковтнув.
Пішли далі. І наступному хлопчику даємо. Та ні, облизуй.
Ти, ти осторожно, бо <laughs> диви, який.
Це й взагалі не лиська.
Давай, кажи ще. Кажи, ще щось є?
І моєму сонечку, зайеньку мою. Да, ти мій куколка, да. Ой, ти диви, як він. Ой, лиськає, ти подиви. Що це за такий інтелігент? Боже. О Боже, інтелігент який. Оце да. Лиськає він. Він лиськає. Ти мій зайчик. Язичком працює хорошо. А він що, це до кінця буде так лиськати?
Да. Держи.